Як зробити так, щоб ваші торгові кампанії Google Shopping працювали набагато ефективніше, ніж у ваших конкурентів? Перш за все, вам потрібно оптимізувати заголовки карток товарів. Ось приклад таких заголовків. Погано. Lenovo. Добре. Ноутбук Lenovo ThinkPad X один шістнадцять гігабайт RAM Black. Якщо заголовок не містить релевантних ключових слів, система може не показувати ваш товар потенційним клієнтам. Другий важливий момент — це описи на сайті. Вони також мають містити правильну інформацію і бути оптимізованими. Ось приклад таких описів. Погано, коли просто ноутбук Lenovo шістнадцять гігабайт RAM. Виробник Китай, без уточнень. Добре, коли вказано, що ноутбук Lenovo ThinkPad X один шістнадцять гігабайт у чорному кольорі для бізнес-задач і так далі, по основним характеристикам. Ну і дуже важливо, щоб був окремий продаючий текст з загальним описом товару. Думаю, бачили подібні описи на розетках. Ну і як висновок, правильні заголовки та описи знижують витрати та суттєво підвищують рентабельність реклами.